От схудну і буду щаслива. От зміню роботу і буду щаслива. Дисоціативний розлад особистості – це нормально. І знаєте, судячи з цього визначення, щастя досягти взагалі неможливо ніколи і нікому. Щастя за гроші не купиш. Ще й як купиш. І до слова, він так і помер на роботі. Вітаю на каналі Психологиня. І тут ми будемо ставати кращими версіями себе. Сьогодні поговоримо про те, як прожити щасливе життя, як бути щасливими. І, як завжди, з вас підписочка, вподобаєчка, коментар, а з мене цікавий контент в оригінальній подачі. Готові? Поїхали! Проблема в досягненні щастя полягає в тому, що це дуже суб'єктивна річ, і для кожної людини щастя може бути своє. Для когось це яхта, для когось це гора діамантів, для когось це червона доріжка, для когось це зробити винахід, а для когось це знайти кохання, від якого зірве дах. Якщо подивитися на визначення щастя, то нам пишуть, що щастя – це психоемоційний стан цілковитого вдоволення життям, відчуття радості, приємних емоцій та задоволення життям. І знаєте, судячи з цього визначення, щастя досягти взагалі неможливо ніколи і нікому, тому що цілковито бути вдоволеним життям неможливо, бо завжди є щось таке, через що можна накрутитися. В моєму розумінні щастя – це коли ти можеш проживати спектр цих позитивних емоцій і бути задоволеним не через щось, а попри все. І варто зрозуміти, що щастя – це не постійний стан, не те, що ми один раз прийдемо до нього, досягнемо його і все, і нам треба буде його утримувати все життя. Це не так працює. Воно не постійне, і через це ми відчуваємо цінність цього відчуття. Це все дуже цікаво, але давайте поговоримо про те, як наблизитися до щастя. І, по-перше, в цьому нам може допомогти усвідомлена присутність. Простими словами, це думати про чай, коли ви п'єте чай. Дуже часто ми живемо на автопілоті і геть не помічаємо речей довкола нас. І нам важливо усвідомлювати себе в моменті, трошечки заземлятись. І я одразу згадала дуже класний фільм на цю тему, називається About Time. У нас, якщо я не помиляюсь, його перевели як «Коханий з майбутнього». І там показано дуже класну істину, дуже класно показане це усвідомлене проживання. Суть у тому, що головний герой там вмів переміщатися у часі, але тільки в минуле. І зрештою він приходить до думки, що він спочатку один день проживає просто так, тобто буденно на автопілоті, а наступний день він повертається і проживає його усвідомлено. Тобто там показано, що він там щось приходить на роботу, там щось працює і так далі, і так далі. А наступного дня показано, як він знову ж таки приходить на цю роботу, він бачить, що він прийшов в дуже красиву будівлю, там така неймовірна архітектура. Потім він помічає, що він там працює на роботі зі своїм другом, Він якось обмінюється з ним емоціями, каже йому комплімент, тобто він проживає повністю усвідомлено цей день. Чому не можна одразу проживати день усвідомлено? Ну, це вже інше питання, не будемо його ставити, не будемо ускладнювати. То якщо ви не бачили цей фільм, я вам дуже рекомендую, там дуже багато таких якихось життєвих істин, життєвої філософії, психології. А якщо ви бачили, то, будь ласка, в коментарях поділіться своїми враженнями. Я дуже люблю усвідомлену присутність, тому що це такий універсальний інструмент, за допомогою якого ми вбиваємо одразу не два зайці, а там ще більше. По-перше, це знижує рівень нашої тривожності через те, що ми заземляємося. Оці всі вправи на заземлення, там умовно 5, 4, 3, 2, 1, вони ж теж орієнтовані на те, щоб усвідомити себе, де я зараз знаходжуся і що мене оточує. По-друге, усвідомлена присутність дуже класна для нашої пам'яті і уваги. Я думаю, що у вас бували такі моменти, що ви там забули, а чи зачинили ви двері, чи не зачинили, чи вимкнули ви ту праску, чи не вимкнули. А чому це відбувається? Тому що ми це все робимо на автопілоті. Але якщо ми в момент, коли ми зачиняємо двері, усвідомимо, що ми робимо, да, зафіксуємо у себе перед собою оцей момент, оцю дію, чи коли вимикаємо праску, то тоді в нас вже і не будуть виникати ці думки, тому що ми от прям це усвідомили, у нас є ця картинка перед нами. Це дійсно працює, принаймні спробуйте і, будь ласка, потім поділіться своїми враженнями. Ну і також усвідомлена присутність допомагає дійсно помічати дуже багато деталей довкола, які часто для нас можуть бути непомітними. І ці деталі, якщо ми задумаємося, якщо ми їх побачимо, вони настільки прекрасні. Побачити, як сонечко сідає, да, як воно спускається по будинках, по коріннях дерев, просмакувати чай, відчути, які там є нотки, які там є відтінки. Тобто побачити довкола стільки прекрасного, стільки краси, і часом, коли я це роблю, я прям відчуваю аж таке піднесення, такий захват, наскільки все довкола прекрасне і унікальне. А ми цього не помічаємо, ми це сприймаємо як даність. 2. Займатися тим, що подобається, і мінімізувати те, що не подобається. І я в цьому контексті згадала про книгу, то я вам розповідала про фільм, тепер розкажу про книгу. Книга називається «Кафе на краю світу». І так, її багато хто розкритикував, але мені здається, це через те, що сенс цієї книги був сприйнятий буквально і дуже спрощено. Так, що займайтесь тільки тим, що вам подобається, взагалі не займайтеся тим, що вам не подобається, подорожуйте, кайфуйте від життя. Тобто от такі от гедоністичні ідеї. Але ми розуміємо, що з одного боку, в цьому то в принципі немає нічого поганого. Якщо є можливість кайфувати, то чому б і не кайфувати? Але з іншого боку, ми можемо зараз тільки уявити, що якщо зараз всі почнуть займатися тільки тим, що їм подобається, тільки тим, що їм хочеться, то настане кінець світу, тому що в нас не будуть працювати оці всі різні структури, які були налагоджені, які віками налагоджувалися. Але сенс там треба було шукати між рядочків. І там йшла мова про те, що в нас є якісь нав'язані суспільством еталони щастя, які не є універсальними для всіх. Наприклад, якщо людина не розбирається в тих машинах дорогих, якщо вона від них не кайфує, якщо вона умовно не бачить особливої різниці між Ланосом і якоюсь там Тойотою, то немає сенсу їй працювати на якусь там суперкласну, супердорогу машину все життя, потім її ще обслуговувати, бо вона не отримає від цього кайфу. Це для неї просто, знаєте, як така соціальна галочка. Але оцей момент розрізнити, де наші істинні бажання, а де те, що нам нав'язано суспільством, це дуже важко, тому що ми не можемо повністю відхреститися від суспільства, тому що ми в ньому зростаємо, ми не інопланетяни, яких просто в якийсь момент завезли, і вони такі, так, я хочу це, це і це. Ні, ми зростали все життя в цьому контексті, нам показували, що має бути от машина, будинок, сім'я, і от оце еталон щастя. Але насправді наші еталони щастя, вони ж можуть відрізнятися. А про те, що не робіть, що вам не приносить задоволення, звісно, в нас є певні обов'язки. Але якщо умовно щось таке, що ви можете видалити зі свого графіку, або принаймні зменшити кількість годин, то це треба прибирати. Умовно, що вас виснажує, що кожного ранку, як ви тільки прокинулися, ви відкриваєте Інстаграм і починаєте його гортати, і бачите там всюди успішний успіх, вас це починає бісити, і ви думаєте, нащо ви взяли той телефон, нащо ви почали там щось гортати. То змусьте себе перестати це робити. І, можливо, вам стане трошечки краще і легше. І також для мене оця історія про робіть, що вам подобається, і не робіть, що вам не подобається, стала дуже показовою на прикладі отримання водійського посвідчення, тому що якось все моє оточення хоче мені нав'язати, відправити мене на курси з водіння. А я, знаєте, думаю, що так, це мені треба, але це для мене не першочергова потреба. І я завжди так кажу, що мені немає часу на це, щось потім, хай потім, я все відкладаю, відкладаю вже декілька років. І в якийсь момент я просто усвідомила, що а не дуже я і того і хочу. Для мене це було соціально нав'язано більше, що оце так треба, це так має бути, це база, хай воно колись знадобиться. Зараз я думаю, що от коли воно дійсно мені знадобиться, тоді я і почну займатися цим питанням. В мене є подружка, яка з дитинства була серйозно налаштована щодо того, щоб отримати водійське посвідчення, і тільки їй виповнилося 18, вона пішла і це зробила без яких там питань, вагань, як у мене. А я хоч і кажу, що в мене немає на це часу, у мене просто на це немає натхнення і немає бажання, тому що я краще пройду там ще один черговий курс психології, аніж піду там здавати на те водійське посвідчення. І це теж дуже важливий навик у собі, гармонія з собою, почути себе, зрозуміти свої потреби. Це дійсно непросто, але треба визначити, що для мене є щастя.
Що приносить мені щастя? І рухатися у цьому напрямку. Не боятися змінити роботу чи кинути хобі, коли ви відчуваєте, що ну все, ви вже вичерпали тут ресурс. Колись для вас це, можливо, було важливо, вам подобалося це, приносило задоволення, але якщо зараз вам це вже не приносить задоволення, ви не бачите в цьому майбутнього, то кидайте, не бійтеся. Життя надто коротке, щоб боятися і щось тягнути все життя, що вам не приносить задоволення. 3. Щастя настає від усвідомлення себе щасливими, а не від досягнення конкретної цілі. Знаєте оці всі приколи? От схудну і буду щаслива, от зміню роботу і буду щаслива, от знайду партнера і буду щаслива. А життя і триває у цих процесах. Варто орієнтуватися на процес, а не на результат, бо досягнення результату – це одна мить буквально, а процес, він триває роками. І чому ми не дозволяємо собі бути щасливими всі ці роки в цьому процесі, ми страждаємо буквально, щоб потім просто в якийсь момент відчути щастя і потім знову його втратити, бо потім знову буде потреба досягнути знову якусь ціль. Я завжди люблю казати, що минулого вже немає, воно лише є в наших спогадах, а майбутнього ще немає. І в нас є тільки тут і зараз. Але ми чомусь завжди так нехтуємо теперішнім. На одному із тренінгів ми робили дуже класну вправу, листочок ділиться на три колоночки, в одній пишеться, ким ви були, в другій пишеться, ким ви є зараз, і третя, ким ви будете. І потім учасники ділилися своїми результатами, і цікаво те, що багато хто писав про щось позитивне в минулому і щось позитивне в майбутньому, але майже ніхто не говорив про щось позитивне і щось хороше в теперішньому. Але те хороше, те щасливе, що було в минулому, воно ж колись було у теперішньому. Але в ті моменти ми не усвідомлювали, наскільки це є цінним і наскільки це важливо. А потім вже в спогадах воно в нас трошечки, можливо, десь ідеалізувалося, і ми сприймаємо це як щось там, щось таке було суперпозитивне. Майбутнє теж це щось таке про мрії, можливо, десь про рожеві окуляри, десь про ідеалізацію, що там все налагодиться, все буде добре. А теперішнє, що ж в теперішньому? Ну, отак і виходить, що ми все життя живемо або спогадами, або якимись мріями. Ви теж можете виконати цю вправу, подивитися, яка у вас ситуація, і буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь своїми результатами в коментарях. Мені, наприклад, ця вправа дуже сподобалася, і в мене прям відкрилася якась, знаєте, чакра. Ні, ну чакра – це не професійно, це щось з астрології. У мене відкрилося друге дихання. Я от побачила, щось переосмислила для себе. Це такий був певний інсайт. Так от, щастя в усвідомленні. Я з вами поділюся, що дуже довгий час, майже все життя, я не любила осінь. Для мене це була якась така, знаєте, депресивна пора, ти там ідеш на навчання, якось природа засинає, ці всі процеси відмирання відбуваються, холодніше. І я це все, дуже не любила. Всю осінь я наче жила в очікуванні зимових канікул, в очікуванні зимових свят, А потім в якийсь момент я спробувала полюбити осінь, я спробувала усвідомити себе щасливою навіть і восени. І я знайшла для себе так багато деталей, за які можна зачепитися, за які можна просто закохатися в цю пору року, що я прям не повірила. Я почала фотографувати природу, це все опале, золотаве листя, такі неймовірні фотографії виходять. Я почала декорувати кімнату до Хеллоуіну і, в принципі, до осені. Мені дуже сподобався образ пампкіна, образ гарбуза. Я замовила собі навіть минулої осені чашечку таку у вигляді гарбуза, замовила собі капці з гарбузами, виставляю собі свічечки, роблю собі какао, роблю собі каву, пампкін лате який-небудь. І тепер осінь стала моєю найулюбленішою порою року, вона для мене ресурсна. Наприклад, восени я почала вести блог в Ютубі, і я тепер, реально просто її обожнюю. І я тепер люблю всі пори року, я почуваюся щасливими в будь-яку пору року. Мені тепер не треба якийсь період року, якусь велику частину, 1/4 року терпіти, щоб потім бути щасливою. 4. Вдячність. Часто ми живемо на автопілоті і не помічаємо всього того цінного, що ми маємо довкола. Ми маємо близьких, нас люблять, ми маємо роботу, навчання, друзів, ми маємо дім, ми можемо бачити заходи сонця кожен день, ми можемо насолоджуватися архітектурою, насолоджуватися смачною їжею. І це такі наче базові речі, але ми так часто їх ігноруємо і так часто знецінюємо. І я вам чесно скажу, що для мене стало дуже важливим і дуже ресурсним останнім часом, коли в мене якісь проблеми, коли я щось накручуюся, я просто згадую: Настя, тебе люблять. І мені так стає добре від цієї думки, так тепло якось на душі. Спробуйте, дійсно спробуйте, напишіть собі список. Я вдячна чи я вдячний, і далі продовжуйте. І до списку, за що ви вдячні, я вам пропоную створити ще один список. Це тих речей, які вас радують, які приносять вам задоволення, які можуть покращити ваш настрій і зробити вас трошечки щасливішими. Туди можна написати такі дрібниці взагалі, не знаю, прийняти ванну, зробити йогу там 10 хвилин, чи якусь медитацію, чи попити смачну каву, чи вийти на прогулянку. От, дійсно, посидіть трошки, подумайте, зробіть цей списочок і кожного дня питайте в себе, а що ви сьогодні для себе зробили? Як ви сьогодні про себе попіклувалися? Чи в моменти, да, коли ви маєте там поганий настрій, погані емоції, і не те, що ви там їх глушите, да, цими завданнями. Ні, коли ви вже прожили ці емоції, да, щоб себе порадувати, щоб себе відновити. Дивіться в цей списочок, заглядайте і обирайте справу, яку ви можете зробити прямо зараз для себе коханих. 5. Випускайте свою дитячу частку, частку щасливої дитини. Я думаю, що ви чули цю концепцію з транзакційного аналізу, що в нас є Частка батьківська, частка доросла і частка дитини всередині нас. Це не дисоціативний розлад особистості, це нормально, <laughs> трошечки інша концепція. І як поводяться діти? Вони такі безпосередні в своєму прояві, вони такі дуже творчі, вони не соромляться проживати, проявляти свої емоції щиро, там плакати чи сміятися, вони багато сміються, вони пропонують якісь такі крейзі ідеї, вони дуркують, вони не бояться виглядати смішними. І от дуже часто ми в силу якихось своїх особистісних переконань чи соціальних норм, ми забуваємо про це, що все одно всередині нас живе ця дитина, і теж треба її випускати для того, щоб повноцінно функціонувати, для того, щоб відчувати і проживати щастя. Тому залишайте в своєму житті простір для того, щоб проявляти цю частку щасливої дитини. Дуркуйте, фантазуйте, придумуйте казки, я не знаю, якісь креативні ідеї, смійтеся, плачте, виглядайте по-дурному, якось нарядіться по-чудному. Звісно, має бути баланс, да, там, дорослої частки, батьківської, дитячої частки. Але не забувайте про цю частку свою, плекайте її. І шосте, давайте обговоримо з вами 10 аксіом щастя від відомого українського психіатра, психолога, психотерапевта Олега Созонтовича Чабана. Він вивів ці правила на основі власних суб'єктивних суджень і опираючись також на певні статистичні дані. Тобто у нас уже є 10 правил цього щастя, ми можемо просто брати ними і користуватися, і він досить авторитетна особа, розумна, досвідчена, багато всього досяг, тобто ми можемо покладатися на його думку. Але все одно є певні моменти, які варто було б обговорити. Тож перша аксіома – це те, що щастя формується у дитинстві. Поряд із надійним дорослим, коли там батьки поряд з дитиною, вони дають їй достатньо любові, уваги, там формується надійний тип прив'язаності. Але це не означає, що якщо в дитини були погані стосунки з батьками, якщо вони не були так прям надійно присутні в її житті, якщо в неї сформувався там ненадійний тип прив'язаності, не означає, що вона не зможе ніколи проживати щастя. Ні, зможе, абсолютно, просто, можливо, їй для цього знадобиться більше часу, чи, можливо, якась допомога, або і без допомоги вона зможе це усвідомити. Друга аксіома – щастя в усвідомленні. Це, в принципі, те, що я вам і говорила, що щастя настає тоді, коли ми себе усвідомлюємо щасливими. 3. Живіть повільним темпом. Це, знову ж таки, про увагу до деталей, про проживання, про усвідомлення. Хочу вам розповісти історію. Я якось в підлітковому віці спілкувалася з чоловіком, який працював кожен день. В нього там міг бути один або два вихідних на місяць, і то не завжди. І от він говорить, що ну да, в мене є гроші, але мені немає часу їх витрачати. Типу, я не отримую задоволення від цих грошей. І це не те, що в нього там була сім'я, на яку він там ці гроші збирав, чи що в нього була якась ціль щось там придбати, чи там відкласти собі, потім подорожувати. Ні, він просто працював і просто заробляв гроші, і, безцільно. І до слова, він так і помер на роботі.
4. Щастя у стосунках і спілкуванні. Я з цим згодна, тому що для мене це працює. Я прям отримую задоволення, коли я спілкуюся з різними людьми, тому що я екстравертна, мене люди наповнюють, заряджають, і це все дуже класно. Але не всі люди такі, і не всім треба так багато спілкування, і не всі люди отримують щастя прям від такого спілкування. Не дарма ж є оці люди, ескапісти, да, які купують собі трейлер оцей на кольосиках і виїжджають кудись там в гори чи під море з собакою, і вони так живуть 3 роки, працюють там фрілансом і просто кайфують в самотності. Ну, це ж говорить про те, що в них немає такого прям потреби в спілкуванні і щастя їм більше дають якісь інші аспекти життя. П'яте, не програмуйте себе на нещастя. І це цікавий момент. Я думаю, що ви і за собою помічали, що коли ви очікуєте якусь подію, і ви прям в своїй голові її ідеалізували, ви прям налаштувалися на позитивні вібрації, що все пройде класно, супер, прям неймовірно, то коли ця подія стається, то ви наче розчаровуєтесь і ви наче засмучені, бо ця подія, просто відбулася, але не так ідеально і прекрасно, так щасливо, як ви це собі придумали. А в інший момент, коли ви думаєте, що ой, щось таке буде жахливе, це все так буде погано, то потім ця подія проходить і нормально проходить. І ви думаєте, блін, було класно, було все добре, ми так переживали, і ви навпаки почуваєтеся більш щасливим, тому що це питання очікувань. Але, можливо, він закладав інший сенс, говорячи тут про непрограмування на нещастя. Можливо, він тут мав на увазі, що програмування нещастя – це про тривожні сценарії, що ми от постійно тривожимося, уявляємо тільки найгірші сценарії, і це нас подавляє. До речі, про це в мене є відео, як побороти свою тривожність. Будь ласка, переходьте, дивіться. Шосте. Щастя не в матеріальному. Я одразу згадую, як ми в школі писали ці твори «Щастя за гроші не купиш». Ще й як купиш. Ну, але якщо серйозно, то дійсно проводилися дослідження, що гроші приносять людям щастя лише до певного моменту, до якоїсь певної суми, і вона різниця в різних країнах, а вже потім, після цієї суми, щастя з грошима не корелює. І не дарма ж існує оця приказка, що багаті з жиру бісяться, тому що коли в людини вже є необмежені ресурси, вона вже все в цьому житті перепробувала, то її важко чимось порадувати і викликати емоцію. Якщо таку звичайну людину може порадувати вечеря в якомусь гарному ресторані, якась там гарна нова річ, там ще щось таке, ще щось таке, то багаті настільки звикли, це настільки для них доступно і настільки є буденністю, що це вже не приносить їм задоволення, це вже їм не приносить почуття щастя. І, мабуть, коректніше буде сказати, що за гроші можна купити емоцію, за гроші можна купити комфорт, безпеку, а ці всі складові, вони є важливими в щасті, тобто вони є невід'ємними для проживання щастя. Щодо сьомої аксіоми, яка стосувалася гендерного аспекту, в медіа розгорівся скандал, я більш детально його обговорила у відео про 9 секретів щасливих стосунків, будь ласка, переходьте, дивіться, але якщо коротко, то Олег Сезонтович заявив, що щастя в сім'ї залежить від жінки, а від чоловіка взагалі не залежить. Якщо жінка захоче, то щастя буде. Якщо не захоче, щастя не буде. Ну і це було трошечки, хоча не трошечки, це було про перекладання відповідальності, ну і дуже багато поганих речей, тобто це я не буду тут обговорювати, бо я це вже обговорила, будь ласка, переходьте, дивіться і пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Восьма аксіома: за щастям не потрібно бігти, і це, знову ж таки, про цілі, про оцей успішний успіх, про усвідомлення і про гіперінтенцію. Що таке гіперінтенція? Це коли ми хочемо чогось прям супер сильно досягти, ми боїмося цього не досягти, і оцей страх, оце надмірне бажання цього досягти, воно і заважає нам, власне, цього досягти і розслабитися, тому що часом, щоб чогось досягти, треба відпустити контроль, його треба послабити. Не можна ні себе, ні будь-кого змусити бути щасливими. Це тільки можна в собі відчути, це тільки можна в собі усвідомити. 9. Щаслива людина слідує своїм планам у житті, а не живе чуже життя і чужими цілями. Це про те, що ми з вами обговорювали, що треба відмежувати своє щастя, своє розуміння щастя від чужих цілей, від соціально нав'язаних нам еталонів щастя. Це не просто зробити. Я розумію, і я сама це відчуваю, проживаю. Але це те, що приведе нас, зрештою, до щастя. І десяте, не варто ставити щастя метою життя, тому що щастя – це почуття, а почуття воно нестабільне. І Олег Чабан сказав, що метою життя має бути саме життя, сам цей процес. І тут я з ним абсолютно згодна. А щастя вже є побічним продуктом цього процесу. Давайте підбивати підсумки. Ми зараз живемо в дуже важкий час, ми проживаємо війну. І з одного боку, нам часом може бути важко зрозуміти, а як взагалі бути щасливими, як відчувати щастя під час таких страшних подій. А з іншого боку, нам можуть говорити про те, що ми не маємо права бути щасливими, ми не маємо права радіти, коли ми живемо в часи війни. Але я вам хочу сказати, не слухати нікого, а слухати себе. Якщо ви можете знайти для себе причину для щастя в тому смачному чаї чи в тому красивому заході сонця, будь ласка, радійте, бо другого життя у нас не буде. Ну, принаймні про те, що ми знаємо, якщо ми не будемо брати теорії якісь там переродження, мультивсесвіту, ми знаємо лише про одне життя, яке нам дано тут і зараз. І ми маємо право бути щасливими, ми маємо право проживати позитивні емоції. І також не варто забувати, що щастя є ресурсом. Якщо в нас не буде позитивних емоцій, які нас будуть відновлювати, то ми і не зможемо боротися далі, ми не зможемо далі протистояти і рухатися до перемоги. Розуміння і бачення щастя у кожного своє, але усвідомлена присутність, якісь приємні справи, емоційна розкутість, відкритість, вдячність – це те, що може нас наблизити до проживання щастя. А наскільки ви щаслива людина? Обов'язково пишіть. Також є опція записатися до мене на психологічну консультацію і знижечка мінус 10% на першу консультацію зі мною. Якщо те, що ви почули сьогодні у відео, було для вас важливим і щось у вас відгукнулося, будь ласка, дайте мені про це знати, тому що для мене це дуже важливо. Поставте вподобайочку, напишіть коментар і підпишіться, якщо ви ще не підписані. Для мене це буде дуже приємно. А також не забувайте переглядати інші відосики на моєму каналі. Також можете підписатися на мій тік-ток, там відео виходять ще частіше, посилання на нього є в описі, а також в описі ви можете знайти посилання на анонімну Google форму, де ви можете поставити свої анонімні запитання або написати свої анонімні історії. І коли набереться достатня кількість, то я зніму відео, де буду їх коментувати, якщо у вас є така потреба. І будемо з вами прощатися. До нових зустрічей, сподіваюся. Па-па! Знаєте, яка зараз година? Зараз година іти усвідомлено пити чай, при цьому думаючи про чай. Бігом!